Так, ну що ж, отже, ми продовжуємо проходити жовту версію. Щоб довго не затримувати час, давайте відразу вже побіжимо. І минулого, минулого разу я дуже багато часу витрачав на битву з дикими покемонами. Так що давайте зараз не будемо їх марнувати і просто втечемо від кожної битви. Так, ми, звісно ж, втратимо при цьому досить багато досвіду, але зекономимо певний час. Не хочу затягувати проходження цієї печери ще на кілька серій, тому просто будемо тікати. Вони досить часто з'являються, це не дуже приємно. Magikarp, тікаємо. Так, з нею ми ніби вже билися, і в другу печеру, це де сходи, ми туди вже спускалися. Так, просто втечемо. Так, я впевнений, що в майбутньому ще пошкодую, що не набрав вчасно досвіду. Так, з тобою бились, з тобою вже бились. Так. О, з тобою ми ще не зустрічалися. Ого, ти... Ти не шокував мене, але ти... Ти просто дитина. Ну, зараз, зараз спробуємо знову його шокувати. Він посилає нам Геодуда. Але проти нього буде корисний бойовий покемон. Як лоу-кіком його відразу. А, ми ще й промахнулись. Звісно ж. Хоч і суперефективно, але не добили його навіть. При цьому ми пропустили десь три, три удари. Magikarp виріс, це гарна новина. І знову Геодуд. Ну, міняти ми не будемо. Давайте продовжимо бойовим бити. О, цього разу критичний, це вже краще. Так, Онікс. Онікс це вже буде проблемою. Давайте Баттерфрі відправимо. Так, отруємо його про всяк випадок. А, а чому у нього імунітет? Не зрозумів. О! Він мені ще й захист понизив.
Так, критичний удар. Баттерфрі виріс до п'ятнадцятого рівня і хоче вивчити е, порошок для сну. Так, що ми можемо забути? Так. М а це вже складний вибір. Просто у нас вже є два порошка, отруйний і паралізуючий. Можна забути один із них, але ну не знаю, чи так часто нам доведеться когось перечисляти. Давайте паралізуючий забудемо. Так, і вивчили сонний порошок. Ми перемогли хайкера. Ого, я шокований знову. Ну що скажеш? Діти типу тебе не, не повинні бути тут. Наш Пікачу все ще задоволений. Ми знайшли місячний камінь. Нам знадобиться в майбутньому. Так, до речі, до речі, до речі, до речі, так. У нас Манкі сильно ранений, потрібно його вилікувати. Так, ну у нас залишилось не так багато предметів. Потрібно буде закупитися в наступному місті. Так, чудово. І продовжуємо рухатися. Знову битва. І, як оригінально, цього разу Зубат. Просто тікаємо. Так, тут у нас тупик, тут нічого немає. І ще одна битва. Парас. Не хочу мати з ним ніякої справи і просто втечу. Тут ще один рокет. Будемо битися. І маленькі діти повинні, повинні залишити дорослих саме наодинці. Ну добре, зараз поб'ю твоїх покемонів і залишу наодинці. Без проблем. Друже, без проблем. Ну, гадаю, Пікачу сам впорається. Принаймні, я сподіваюсь на це. Критичний удар. Оце вже неприємно було.
Зовсім трішки залишилось. Давайте швидкою атакою. Промахнувся. І мій Пікачу. За що? Тепер знову бігти до покецентру. Не дуже приємно, у мене ще немає навіть предметів, щоб воскресити його. Так, Зубата. Давайте Magikarp, тоді поміняємо. Не думаю, що Зубат буде серйозною перешкодою для нас. Баттерфі і Confusion. Супер ефективно, але недостатньо. Ще раз. А, вже я Confusion? А ну, добре, хоч не вдарив себе. Ми перемогли Рокета. Я Тімет. Так, у нас у них Пікачу. Покемони жили тут задовго до того, як люди прийшли. Ну, мій Пікачу вже, вже не живе. Так, це сумно насправді. І ніяких предметів для того, щоб вилікувати, в мене поки що немає, як бачите. Так що давайте я швиденько зараз бігаю до, так, до покецентру. Я поки що зупиню відео, щоб вам не довелося заново переглядати весь мій шлях, тому що там, скоріше за все, не буде нічого цікавого. Так що поки що просто зупиню запис. Так, отже, я щойно збігав до покецентра і повністю відновив мого Пікачу разом із іншими покемонами, які тепер повністю здорові. Так, з ними вже билися, так, покемони жили тут задовго до людей. Ну що ж, отже, продовжуємо мандрувати по печері. Гадаю, вже небагато залишилось тут пройти. І знову дика битва, на яку я не бажаю витрачати свій час. Просто тікаємо знову.
Так. І чудово. Тут є один секретний предмет. Так, знову зубати. Я навіть не здивований. Так, отже, в цьому проході тут є предмет. Місячний камінь. Вони насправді досить корисні, оскільки на цю гру нам видається лише п'ять таких каменів, їх не можна ніде купити, їх можна лише знайти обмеженою кількістю. І при цьому вони дуже цінні для еволюції деяких видів покемонів. Так, гадаю, тут ми поки що зупинимося, тому що далі буде досить складна битва, на яку буде багато часу потрібно. Тому давайте поки що тут закінчимо і продовжимо вже наступного разу. Як завжди ми просто збережемося і до наступної зустрічі.